Вправу ми називаємо класична ласточка. Як ми її робимо? Ми стаємо напроти точки кріплення, у нас довга довжина петель, ручки від петель перед вами. Що нам потрібно зробити перше? Це підняти ногу. Опорна нога трохи підігнута, і ми її не випрямляємо в ході вправи. Тобто ми не робимо на прямій нозі, вона трошки підігнута. Тепер ми руками упираємося в петлі, виносимо їх перед собою, і це буде наша точка опори. Що мені потрібно зробити зараз? Це нахилити тулуб вперед, витягнутися п'ятою назад і максимально зробити одну лінію. Руки перед собою, тулуб і нога утворюють одну лінію. І вертаємося на вихідне положення. Давайте ще раз. Ми тримаємося за петлі. Ми стаємо на підігнутій нозі. Це наша одна точка опори, наша друга точка опори. І зараз п'яту ми будемо з вами витягувати назад, зробити нахил. Максимально розтягуємо ягодицю, біцепс бедра, вертаємося на вихідне положення. Давайте покажу на іншу ногу. Ми стали напроти точки кріплення. Зараз буде права нога опорна чуть підігнута. Я припіднімаю ногу, ввожу її вперед, нахиляю тулуб і вивожу ногу назад. Потім вертаюся у вихідне положення, роблю вдох. З видихом вертаюся на вихідне положення. Ви робите повільно, щоб в якійсь точці ви могли зупинитися і могли стояти. Не поспішаєте, ловите баланс. Це класична ласточка.